Велюр та Реквелібре – два професійні шампуні з однаковим P H п'ять і п'ять, але з абсолютно різною дією. Велюр створений для чутливої реактивної шкіри голови, яка схильна до почервоніння, свербежу або сухості. Його формула базується на лотеїні та екстракті лаванди, що активно зменшують запалення, регенерують клітини епідермісу і зміцнюють бар'єрні функції шкіри. Реквелібре, навпаки, спрямований на відновлення себум балансу при жирній або себорейній шкірі голови. Активна абієтинова кислота діє як природний себорегулятор, глибоко очищує пори, нормалізує роботу сальних залоз. Імбир активізує мікроциркуляцію та має антибактеріальну дію. Також можна спробувати у маленьких версіях. Тож, велюр – оптимальний вибір для заспокоєння, відновлення та комфорту шкіри голови. Реквелібре – рішення для детоксикації, контролю себуму та відчуття тривалої чистоти. Для замовлення пиши нам у Direct або чекаємо тебе у магазинах.